Я не знаю, як це робити, не буду я цю математику дурну вчити. Ой, да що ти з тебе немає не толку. Це ще тільки навчальний рік почався, а ти вже нічого не знаєш. Ні. Ти навіть не можеш нормально написати слово Чернівці. Ну йоперний театр, а що там такого важкого, ну написати слово? І теж математика. Щоб ти знав, ми в вашому возрасті, ми могли все, що тільки змогли би вирішити в цьому. Я хочу спати. Ти краще б мені б допоміг би, а не сперечався, блін. Ну як це все важко, ну задовбало мене, блін, це вже. Треба зараз міліграфули, парахули. Оце я навіть не можу накреслити коло 45 мм, обчислити діаметр. Я навіть не можу зробити оце, от накреслити коло радіусом 45 мм та обчислити діаметр кола. Так, треба, може, треба зосередитися на математиці, тому що без зосередження я так нічого не доб'юся. Ладно, мені треба щось придумати. Витерли сльози. Так. Накресли коло радіусом 45 мм. Діаметр, обчисли діаметр кола. Ну, окей. Олівець взяти. Монетка. Монету прикладаємо в центр кола, в центр нашого. От, і навіть це лайфхак буде в центр кола. Креслимо його отак. І через пару хвилин. О, фух. Нужно було просто спробувати це зробити, а не сразу плакати від того, що я не розумію, що там робити. Тож таки отака геніальна мотивація. Так, я зробив все, що треба. Покажу свою роботу вчительці завтра. Фух. А тепер можна спокійно відпочивати і не паритися, що тебе завтра наругає вчителька. А вам дякую за просмотр цього відео. Ядрить твою колотить. Знову заснув, да ще й хропить, так аж воняє уже. Ну, коротше, ви дізналися, що якщо у вас в таких випадках не виходить, просто спробуйте це зробити. Ну, чи можете чуть-чуть обратитися за допомогою до ваших батьків. Якщо чесно, ця домашка реально була і в житті важка для мене. Що я так кажу? Ні, ви не почули це. Та й коротше, якщо вам кажуть накреслити 45 міліметрів, треба взяти таку як монетку по 4 сантиметри. Така одна гривня. Прикласти її, підкреслити, отак олівцем обвести, а потім написати там. Це дорівнює там кулі дорівнює 4 сантиметри. Пока.